Прокинься, Вінниця! – спортивний проект, який відродили у Вінниці. Щосуботи о 7 ранку у центральному парку міста проходять безкоштовні тренування. Організаторами спортивних занять стала команда тренерів з Києва, яка вже 5 років проводить подібні заняття у столиці. Своїм проектом спортсмени прагнуть повернути людей до активного способу життя. Завдяки ранковим зарядкам навіть тимчасово відволікти від війни. Інна Пойда – офісна працівниця, тому для жінки навіть дуже рання суботня зарядка – можливість тримати себе в тонусі. Дізнавшись з соцмереж про тренування у центральному парку міста, стала активною учасницею проекту «Прокидайся, Вінниця».
Для підтримки власного здоров'я і для надихання інших людей, щоб вони також рухались. Спорт – це життя.
Особливе значення має спорт для Яни Шевчук, бо допомагає розвантажити психіку і зарядитися енергією. Саме зараз, коли країна у стані війни і люди напружені як фізично, так і психологічно.
Заряджаєшся і реально на цю годинку ти забуваєш про те, що війна, про те, що багато чого відбувається, і просто залишаєш всі думки десь в іншому місці, а тут насолоджуєшся.
Саме для психологічного розвантаження людей і відновили проект ранкової руханки. Організаторами стала команда спортсменів з Києва. У столиці такі тренування проводяться вже 5 років.
І Харків, Дніпро, і Луцьк, і Рівне, в Києві дві локації. І їхня ось така основна мета – це як в більшості містах зробити такий куточок, таке місце, локацію, де люди можуть безкоштовно прийти, позайматися.
Леся Мельничук та Аліна Подольська – професійні тренерки, які пройшли спеціальний конкурсний відбір.
Ножки чуть ширше плечей. Поїхали. Присіли, вирівняли ножки, зігнули, встали. Присіли, вирівняли, зігнули, встали.
Розпочали ми цей проект 1 липня. У нас було відкриття у Вінниці, а плануємо проводити круглий рік, незалежно від погоди, незалежно від умов, круглий рік, чи зима, чи осінь, чи літо.
Нині заняття відвідують до 30 вінничан. На тренування потрібно одягати зручний одяг, брати воду та туристичний килимок. Проходять вони щосуботи о 7 ранку. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!